Коли закінчиться війна? Це питання одне з головних в Україні. І дедалі частіше звучить нова дата – 2030 рік. Саме цей орієнтир називають поважні британські та американські аналітики. Вони прогнозують затяжний конфлікт без швидких рішень із повільною трансформацією ЗСУ та НАТО. Головна ціль Росії – вийти на адмінкордони Донецької області. Але щоби захопити Слов'янськ, Краматорськ і Покровськ, потрібно пройти укріплені агломерації, які штурмуватимуть роками. Бахмут – яскравий приклад. Його намагалися окупувати 9 місяців. Україна ж планує нові операції. Та для наступу потрібна перевага в повітрі і ресурсах, які треба чекати від США до серпня 2025 року. Росія ж поки має резерви, щоби тримати фронт до 2026-2027 років. Війна переходить у фазу виснаження із будівництвом нових ліній оборони з обох сторін. Утім, на думку деяких українських аналітиків, ситуація може змінитися в будь-який момент, якщо Трамп не захоче в'язнути у війні і схилить Путіна до переговорів. Тому 2030-й не вирок, це сигнал. Треба готуватися до довгої боротьби, але й посилювати дипломатичний та військовий тиск уже зараз.